Чи існує духовна самотність і що з нею робити? Е, гарне запитання. Ем, давайте зробимо по-іншому. Я з вами разом прочитаю один псалом, і на прикладі нього ми подивимось, як може бути. Як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до тебе, Боже. Моя душа прагне Бога, живого Бога. Коли ж я нарешті прийду і з'явлюсь перед обличчям Бога? Мої сльози стали для мене хлібом удень і вночі, коли щодня кажуть, де твій Бог? Про це я згадую, виливаючи душу свою, коли йду з юрби, подорожуючи з ним до Божого дому, серед голосів і радості хвали святкового натовпу. Чому впадаєш у відчай, душе моя, чому тривожишся в мені? Поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його й далі за Його спасіння. Боже мій, душа моя стривожилась мені, тому я згадую тебе з околиць Йордану і Гермону, з гори Міцар. Безодня прикли... перекликається з безоднею, з гуркоті твоїх водоспадів. Усі твої буруни і твої хвилі прийшли, пройшли наді мною. Удень Господь виявляє своє милосердя, вночі я співатиму його пісню, молюсь до Бога мого життя. Кажу Господь Богові, ти скеля моя, чому ти забув про мене? Чому я ходжу засмучений через ворожий утиск? Ніби кості ламають мені, коли мої вороги глузують за мене. Повторюю щодня, де твій Бог? Чому ти впадаєш у відчай, душе моя? Чому тривожишся мені? Поклади, покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Ось, друзі, псалом, який звучить і каже, як олень прагне до джерела води, так душа моя прагне до Бога. Чи ми бачимо тут сумуток, чи ми бачимо тут певну духовну навіть десь самотність? Так. Людина може відчувати себе такою слабкою, людині не здається, що Бог не бачить. Але попри це все ми бачимо, як псалмист чітко поставив перед собою ціль. Що би не сталося, що би мене не запитували, які події не відбувалися в моєму житті і серед народу, в якому я живу, я завжди буду прагнути до Бога. Адже, дивіться, поклади надію на Бога, адже я прославлятиму Його і далі за Його спасіння. Тобто, що би не сталося, навіть якщо буде важко, я завжди буду покладати надію на Бога і прославлятиму Його найперше за що? За спасіння Його. Далі знову ж таки, він каже, сумую, плачу, важко. Але й далі він каже для своєї душі, чому ти впадаєш у вічі, душа моя, чому тривожишся мені? Покладайся на Бога, адже я й далі прославлятиму Його, мого Бога і Спасителя мого. Тобто, ось найважливіше. Друзі, якщо так трапляється в вашому житті, що дійсно ви відчуваєте духовну самотність, ви не відчуваєте споріднених душ, ви не відчуваєте людей, які б розуміли вас, Довіряйте Богу, тому що Він ваш Спаситель, і це найважливіше. А я вірю, що далі Господь обов'язково дасть вам вихід з ситуації. Дуже чудовий біблійний приклад – це двоє учнів, які йшли по дорозі в Емаус з Єрусалиму. Вони йшли і говорили, згадуючи про Ісуса, про те, як Він помер, вони казали, ми думали, що це той, хто врятує Ізраїля, а, а виявилося, що Він помер. І пам'ятаєте, що відбулося, коли вони були щирі в своїх роздумах, в своїх переживаннях? По дорозі доєднався з них третій, це був сам Ісус, але вони його не впізнали. І Він розмовляв з ними, Він підтримав їх, і в кінці Він відкрився їм. І вони настільки запалилися, що на всіх швидкостях повернулися в Єрусалим, щоб розповісти всім, хто там був, про те, що Ісус воскрес. Ось, друзі, що відбувається. Коли вам сумно, і ви вирішили повернутися до якихось, може, старих речей, не робіть цього. Довіряйте Богу. Він є ваш Спаситель. Він є той, хто може вас врятувати. Ідіть за ним, просіть від нього сили, підтримки, і Господь обов'язково благословить вас, тому що Він єдиний, хто може подарувати спасіння і надію, яку дає Він, ніхто не забере. Тому довіряйте Йому, і нехай Божа благодать буде рясною в вашому житті.